Добрий день, мене звуть Богович Олена, рядом зі мною мої колеги, а в минулому мої однокурсниці Наталя Мединська і Анна Заєць. Ми в дві тисячі двадцять другому році звернулися до центрів зайнятості міста Одеси в пошуках роботи. Дякуючи фахівцям центру зайнятості, ми, які нас запропонували нам отримати нову професію, яка зараз затребувана на ринку праці, ми і пройти, запропонували нам пройти безкоштовне навчання в Ц П Т О в місті Одеси. Ми вибрали професію швачка і потрапили в групу двадцять шість двадцять два. Ми навчалися у майстра Ковальчук Анни Олександрівни. Дякуємо їй за майстерність, за високу кваліфікацію, за гарні знання, які вона нам надала. Дякуємо Ц П Т О за гарні май-, гарну майстерню, світлу, за нове професійне обладнання, яке там було, за матеріали, які вони надали, і за освіту, яку ми там отримали у, за цей період навчання.